У приватному секторі Центрально-Міського району екологічні служби перевіряють дотримання правил утилізації листя.
Сьогодні у нашому районі проводяться рейдові заходи щодо недопущення спалення сухої рослинності та опалого листя. Це питання наразі є актуальним, досить часто розглядається на зборах квартальних, проводиться робота роз'яснювальна серед мешканців.
Спалювання листя – екологічне самогубство, кажуть експерти. Отруйний дим небезпечний для людей. Вдихання шкідливих речовин викликає хвороби легень, впливає на серцево-судинну систему та призводить до алергічних захворювань. Про це учасники рейдів нагадують криворіжцям.
Повідомлялося людям, що при горінні опалого листя виділяється дуже багато шкідливих речовин, сполук у повітря, які заважають мешканцям здійснювати своє право конституційне на безпечне довкілля і чисте екологічне повітря.
Віднедавна спроба спалення сухої рослинності взагалі розцінюється як диверсія. Покарання за такі дії суворе.
Попереджуємо те, що законом України про адміністративні правопорушення стягнення штрафів для громадянин від трьох до шести тисяч гривень. Спалення листя розцінюється як диверсія і тягне за собою позбавлення волі та позбавлення майна.
Утім, останніми роками більшість криворіжців свідомо ставляться до проблем і знають правильне рішення. Компостують листя або вивозять на смітник. Однак збирати його потрібно правильно – складати у сітки або спеціальні мішки.
Рослинність, яка в нас збирається восени, так, залишки рослинності, ми її збираємо в мішки і утилізуємо через спецслужби, так, які вивозять сміття. Ну, загалом всім свідомим людям зрозуміло, так, що восени не варто спалювати листя, спалювати залишки рослинності, тому що це шкодить нашому довкіллю.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.